Розділ чотирнадцятий. Брайан Гейтлі не був підготовлений до насильницького зображення, яке вискочило з його поштової скриньки сьогодні вранці. Це викликало неприємні спогади. Влітку, коли йому йшов тринадцятий рік, Брайан робив волонтером на ремонті єпископської церкви, куди ходила його родина поклонятися. Він не був особливо побожним підлітком. Доктринальні питання плутати його. Він уникав вивчення Біблії. Але церква, як інститут і фізична будівля, була в його уявленні деякою притягальною силою, яку пізніше він почав називати гравітацією духу. Церква накладала розумні обмеження на деякі речі. Саме тому його батьки, які пережили економічну та релігійну невизначеність Спіну, ходили до церкви щотижня. І саме тому Брайану це подобалося. Також йому подобався сосновий запах у недавно побудованій каплиці і те, як вітражі заломляли ранкове світло у своїх квітах. Тому він зголосився на літні роботи і провів кілька тижнів, підмітаючи сонну каплицю або відкриваючи двері для літніх прихожан, або на побігеньках у пастора або хормейстера. А всередині серпня був завербований допомогти обслуговувати столи для щорічного пікніку. Передмістя, в якому Брайан жив, було прикрашене низкою доглянутих парків і лісистих ярів. Щорічний церковний пікнік, таке химерне сполучення слів сприймалося як поєднання коню багі аура, проводився в найбільшому з цих парків. Більший пікнік був лише, згідно з недільним бюлетенем, в день сімейного причастя. Тоді приходили багато сімей, щоб причаститися до трьох поколінь в деяких випадках. І Брайан був зайнятий розстелюванням пластикових скатертин та тяганням кулерів льоду і безалкогольних напоїв, поки пікнік не набрав обертів. Хот-догів було вдосталь, і їх можна було вільно брати. Діти, яких він ледь знав, бавилися літаючими тарілками, малюки плуталися під під ногами, і ще був прекрасний день, сонячно, але не жарко, вітерець деколи повівав димом від грилів. Навіть у віці тринадцяти років Брайан оцінив ледь наркотичну атмосферу пікніка, ніби застиглого в часі. Тоді його друзі Лейл і Кев вмовили його втекти від дорослих. Нижче у лісі був струмок, де можна було покидати камінцями або взяти в полон пуголовків. Брайан попросив перерву у роботі і добровільно пішов з ними в зелену темінь лісу.
Внизу на березі струмка, який тік стрічкою по неглибокому яру з гравію, залишеному древніми льодовиками, вони знайшли не тільки камінці, придатні для кидання, але, що було дивно, житло, клаптик брезентового намету або як натягнутого, пластикові мішки, іржаві банки, свинина і квасоля, корм для тварин, порожні пляшки та коричневу флягу, яку покрила іржа, і нарешті, між двома дубами, чиє коріння вилізло з землі і скрутилося у кулак, залишки старого одягу, який, коли вони придивилися більш уважно, прикривав мерця. Мертвий нещасний, напевне, лежав уже протягом декількох днів, ніким не знайдений. Брайан подивився, як роздута корвана червона сорочка туго розтягнулася на його величезному животі і зміршилася, ніби з-під неї висмоктали щось важливе. Відкриті частини його тіла були погризені тваринами, були сліди крові навколо його молочно-білих очей. І коли вітер повіяв на них, запах був настільки поганий, що друг Брайана Кев повернувся і його вирвало в склоподібну воду струмка. Вони троє прибігли до людної частини парку і сказали пастору Карліслу, що вони знайшли, і це був кінець пікніка. Викликали поліцію, приїхала швидка допомога, щоб забрати тіло, і раптово спохмурніла юрба розійшлася. Кев і Лайл протягом наступних шести місяців не з'являлися на недільні служби. У них церква і небіжчики стали асоціюватися один з одним. Але Брайан був протилежної думки. Він вірив у захисну силу каплички саме тому, що побачив, що лежить за нею. Він бачив смерть грішника. Він бачив смерть. І смерть не повинна була дивувати його. Тим не менше він був вражений тим, що вискочило з його поштової скриньки двадцять років по тому. В освячених стінах його офісу і ретельно визначило, якщо не розвалило, стіни його дорослого життя. Два дні по тому він отримав короткий, несподівано перерваний телефонний дзвінок від Лізи. Був кінець пізнього вечора. Брайан ішов додому з однієї з втомливих консульських соціальних ночей, з попередньою випивкою в посольстві і невеликою бесідою зі звичайним підозрюваним. Брайан не пив багато, але те, що він випив, вдарило в голову, і він дозволив автомобілю самому вибирати шлях додому. Повільно, бо іноді автомобіль вів себе буквально по-ідіотськи через швидкісні обмеження і обмежувався лише тими вулицями, де була встановлена автоматизована сітка для водіння. Але безпечно він повернувся в квартиру, яку колись ділив з Лізою, з супутньою атмосферою клаустрофобії і того, що можливо було би відчаєм, якби у кімнаті були менш зручні меблі. Він обсипався ароматним порошком перед сном і, коли втирав його, слухав тишу нічного міста і думав: я всередині кола чи поза ним? Телефон задзвонив, коли він вимкнув світло.
Він приклав слухавку до вуха і почув її далекий голос. Він намагався попередити її, і вона сказала щось таке, що він не відразу зрозумів. А потім зв'язок був розірваний. Ймовірно, він мусив піти з цим до Зигмунда і Вайля. Але він цього не зробив, не захотів. Дзвінок був особистим. Він був для нього і тільки для нього. Зигмунд і Вайль можуть обійтися і без нього. Уранці наступного дня він сидів у своєму кабінеті і згадував Лізу та їх невдалий шлюб. Потім підняв трубку і подзвонив Пітеру Кірхбергу, його візаві у відділі правопорядку та безпеки тимчасового уряду О О Н. Кірхберг зробив йому ряд невеликих послуг в минулому, і Брайан зробив більше, ніж кілька, у відповідь. Заселене східне узбережжя Екваторії було під протекторатом О О Н, принаймні номінально, зі складною сукупністю законів, які встановлювалися і постійно переглядалися міжнародними комітетами. Найближчим до повністю функціонуючої поліції був Інтерпол, хоча блакитні каски робили лише частину повсякденної роботи. Результатом була бюрократія, яка більше плодила документи, ніж стежила за справедливістю, і займалася в основному загладженням конфліктів між ворожими національними групами. Щоб що-небудь робити, ви повинні були знати людей. Кірхберг був одним з таких людей, наскільки Брайан знав. Кірхберг відповів швидко, і Брайан терпляче вислухав його неминучі скарги на погоду, знущання нафтових картелів, підлеглих йому дурнів, перш ніж приступити до справи. Нарешті, коли Кірхберг замовк, він сказав: «Я хочу дати вам одне ім'я». «Добре», – сказав той, – «якраз те, що мені потрібно, більше роботи. Яке ім'я?» «Томас Джин», – чітко промовив Брайан. «І чому ви зацікавлені в цій людині?» «Відомчі справи», – сказав Брайан. «Деякий розшукуваний американський злочинець, продавець дітей або постачальник органів. Щось схоже. Я подивлюся, що ми маємо. Будеш винен мені випивку». «У будь-який час», – сказав Брайан. Він не сказав Зигмунду і Вайлю про це теж. І ось наступного ранку ця фотографія вилізла з його принтера з запискою від Кірхберга. Брайан подивився на фотографію, а потім поклав її лицьовою стороною на стіл. І через деякий час узяв знову. Він бачив і гірші речі. Те, про що він подумав негайно і мимоволі, таке тіло він виявив за зовнішнім кордоном церковного пікніка чверть століття тому. Тіло, яке лежало серед оголених коренів двох дерев з молочно-білими очима і погризаною шкірою, по якій повзали безвідповідальні мурахи. Він знову відчув мимовільний крен у животі. На фотографії було тіло старого мужчини, зламане при падінні зі скелі.
Смуги на тілі, можливо, означали масові удари або просто наслідки розкладу. Але не було ніякої помилки щодо кульового поранення в лоб. Примітка Кірхберга без підпису була слідуюча. Знайшли на півдні. Два дні тому без документів, але визначений як Томас У. Джин, база даних США, Меркант Марінер Д Н К. Один з ваших? Містер Джин бродив за межами пікніка і там, подумав він з хворобливою тривогою, була Ліза. У другій половині дня він знову подзвонив Пітеру Кірхбергу. На цей раз Кірхберг був менш балакучий. «Я отримав твоє послання», – сказав Брайан. «Немає необхідності дякувати. Один з ваших, ти написав. Що ти мав на увазі? Я не домовлявся обговорювати. Американець, ти мав на увазі? Без відповіді. Один з ваших. Але що він мав на увазі, що убитий був американцем, чи Пітер припускав, що Томас Джин належав до геномної безпеки, або що його смерть – їхня справа? Можливо, він мав на увазі, що вже відбулося кілька таких вбивств. Що-небудь ще? – запитав Кірхберг. Тому що мене чекає багато роботи. Ще одну послугу, – сказав Брайан. Якщо ви не заперечуєте, Пітер, інше ім'я.